У селі Полонки Линовицької громади відкрили дитячий майданчик. Підвісні гойдалки й карусель, гірка та турнік, качалка-балансир та велика пісочниця виросли обабіч дороги.
Полонки село у нас невеличке, воно більш дачне. Дітей, тут п'ятнадцять дітей, які, які проживають постійно в цьому місці. Ну, літом додаються діти. У кого була змога у батьків, ті є в Удайці, в Удайці, в Удайцях у нас два дитячих майданчика біля будинку культури і біля дитячого садочка в школі. Ну, не всі ж мають змогу приїхати. Багатодітні у нас, дві родини багатодітних, які не, ну, їх немає транспорту нічим. І діти, ну як, ну, по вулиці, по десь ходять, ну які ж, ну літом вже дітям треба давати. І звернулись до мене батьки, ну, з таким проханням, щоб якось тут їм зробити дитячий майданчик. Хай невеличкий він буде, хай не такий, як у Удайцях, меншенький. Ну, все-таки це діти, хай їх і п'ятнадцять, ну це ж наші діти.
За допомогою Валерій Сапалов разом з головою Линовицької громади Віталієм Нестерком звернулися до народного депутата України Бориса Приходька. Він, у свою чергу, погодився підтримати облаштування майданчика у Полонках.
Зусиллями наших людей, старости, зусиллями людей, які звернулися до нашого народного депутата Бориса Вікторовича Приходька, і за його сприяння була облаштована така невеличка площадка. Але й село тут невеличке, і дітей тут небагато, але їм не було де гратися. Тепер хоч щось ми зробили.
Як сказав Борис Вікторович, ми хочемо у цей нелегкий час нести краплиночку сонця для наших дітей, щоб не тільки були тривоги і відчутні тривоги для дітей, а щоб якась радість прикрашувала їхнє життя.
Від звернення до відкриття майданчика пройшов лише місяць, розповідає Лідія Шевченко. Всі комплектуючі сертифіковані, їх встановлювали майстри з Чернігова, відкривали площадку на вихідних. Серед присутніх перший віце-президент торгово-промислової палати і виходець з Линовиці Михайло Непран.
Мені приємно бачити, як міняється, от бачите, сьогодні, так? А начебто здавалося так, от по масштабах України невеликий захід, але це конкретні люди, які тут живуть, і діти, які тут живуть. А ми зацікавлені в тому, щоб Київ – це не вся Україна. І на асфальті зерно і пшениця не росте. Повинно розвиватися село, тому що, як би то не було, ми на сьогодні аграрна країна. Я спостерігаю над тим, як активно працює команда, як міняється в кращу сторону село. Одна справа, коли я на урядовому комітеті слухаю, як йде задумка або йде як реалізація реформи місцевого самоврядування, коли про це говориться на загальноукраїнському рівні, на рівні чиновників. Інша справа, коли я приїжджаю до Віталія Івановича, з ним спілкуюся, з його кадрами, з його колегами і бачу, як це є.
До речі, за кошти Линовицької громади було привезено пісок на майданчик та встановлено огорожу, яку за сприятливої погоди планують пофарбувати. Також буде встановлено попереджувальний дорожній знак.
Мені нравиться оце Оце гойдалка. Вона просто скатується.
Це про карусель говорить маленька Таня, яка на відкриття майданчика, не злякавшись дощу, прийшла зі старшим братом.
Мені подобається качель. Я її люблю, бо на неї можна розкатуватися сильно. І побачиш щось, на, коли розкатаєшся, може щось побачити вдалечині.
Окрім Тані і Сашка, вже завтра сюди прийдуть їхні друзі та найменші односельчани. Будуть випробовувати гойдалки та качелі, над встановленням яких якісно попрацювали народний депутат Борис Приходько та його помічниця, голова Линовицької громади Віталій Нестерко та староста села Валерій Сапалов.